Під час відкриття юрти незламності лунали гімни України та Казахстану. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих захисників і мирних жителів. Дніпровська юрта прокачана на сучасний лад. Всередині облаштовані місця для підзарядки гаджетів, а безперебійний доступ до інтернету забезпечує Starlink. Можна пригоститися чаєм, є генератор.
Ця е, юрта незламності, так, вона е, додалася до всіх тих пунктів незламності, які вже працюють. Ми вдячні казахським партнерам, бізнесменам, вдячні казахській діаспорі за ту допомогу, яку вона нам надала в якості саме цієї юрти. Тому що Буча, Київ, Харків, Львів, Одеса вже скрізь працюють. Ми розуміємо, що прийшла весна, що ми пережили зиму, що складні часи, ми впевнені, позаду, а перемога наша попереду. Але ворог продовжує намагатися руйнувати критичну інфраструктуру. І саме такі юрти необхідні для того, щоб, може, не обігрітися, але підзарядити пристрій у випадку настання яких нештатних ситуацій, підзарядити пристрій, скажімо, випити, просто прийти випити чаю.
Представники казахського бізнесу і діаспори встановили кілька юрт в українських містах – у Бучі, Києві, Харкові, Львові, Одесі і ось тепер у Дніпрі. На знак дружньої підтримки. Незабаром планують розгорнути ще дві.
Це пункт незламності, який обладнаний Старлінком. Тут можна зігрітися, познайомитися з культурною спадщиною Казахстану, тому що для казахів юрта – це те ж саме, що для українців вишиванка. Це такий код нації, це їх надбання. Але головний меседж у відкритті юрти незламності – це меседж для всій міжнародній спільноті про те, що Казахстан, як країна пострадянського простору, підтримує сьогодні Україну у боротьбі проти російської агресії.
Етнічна казашка Сауле мешкає в Україні понад тридцять років. Жінка у команді незламних волонтерів, котрі займалися встановленням юрт в українських містах.
Ця юрта, юрта незламності, це вже наш тренд, юрта незламності, але це більше не для того, щоб зігрітися, а більше для того, щоб люди побачили, що казах, казахський народ такий же дружній і дуже нам допомагає, багато допомагає, багато гуманітарних грузів йде в Україну від казахстанців. Люди збирають і гроші, збирають і речі, і продукти, все. Показати, що ми вместе с Украиной, Казах, Казахстан и Украина два дружественных народа. И мы поддерживаем, казахский народ поддерживает украинский народ, и мы вместе в нашей борьбе за победу.
Пригощали в юрті традиційними казахськими стравами, пловом та смаженими пухкими кульками з тіста, баурсаками. Дніпрянка Вікторія гуляла із маленькою онучкою Кариною поруч. Вирішили зайти до юрти на вогник.
Дуже файно, дуже красиво.
Дуже цікаво заходити, подивитися. Дуже приємно, коли дружній народ такі знаки уваги нас поділяє. Дуже приємно. Яскраво, тепленько, затишно, приємно дивитися на все. Люди такі веселі. Хочеться таких моментів, так.
До відвідування юрта буде відкрита щодня з дев'ятої до дев'ятнадцятої тридцяти.